Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
11 лютого, 18:00, Куп'янський район, Дворічанська територіальна громада, село Кутьківка. Внаслідок обстрілу постраждав 54-річний чоловік. 16:30, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Березівка. Внаслідок влучання по відкритій місцевості неподалік села Березівка пошкоджено дві автівки. 12:00, Харківський район, Липецька територіальна громада, село Борщова. Обстріл з РСЗВ, влучання в землю на території села Борщова. 11:35, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Осинове. Внаслідок обстрілу пошкоджено будинок культури та цивільний автомобіль. 11:27, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Золочів. Внаслідок обстрілу КАБа загалом постраждали 7 осіб. Зруйновано два приватні будинки. 11 приватних будинків частково пошкоджено. Об 11:10 по Богодухівському району Золочівської територіальної громади російська авіація вдарила 6 кабами. Зафіксоване влучання на території агропідприємства. Пошкоджено господарчі споруди. Один КАБ – відкрита територія околиці села Світличне. Два каби – територія лісу села Орішанка. Один КАБ – відкрита територія села Березівка. Один КАБ – відкрита територія села Макариха. 8:45, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Осинове. Внаслідок обстрілу горів будинок. За добу евакуйовано з Куп'янського та Борівського напрямків 49 людей, з них 9 дітей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 25 оперативних виїздів.
Вранці 11 лютого окупаційні війська завдали ударів БПЛА по приватному будинку у прифронтовому селі Куп'янської громади Куп'янського району Харківської області. Вибух безпілотника спричинив значні руйнації та пожежу в оселі господарчій споруді на загальній площі понад 80 квадратних метрів, без постраждалих. Вдень російські терористи вдарили керованими авіабомбами по мирному селищу Золочів Богодухівського району. Одна з них влучила у приватну оселю, в якій були цивільні люди, три з яких опинилися під завалами. Рятувальники ДСНС спільно з поліцейськими оперативно дістали двох жінок та чоловіка з-під уламків зруйнованого будинку та передали медикам екстреної медичної допомоги. Загалом внаслідок цієї терористичної атаки постраждало 7 мирних людей, у тому числі 12-річний хлопець. Зруйновано два приватних будинки, ще 11 частково пошкоджені. За допомогою броньованого автомобіля рятувальники ДСНС вивезли із прифронтового села Моначинівка Кіндрашівської громади до евакуаційного пункту двох цивільних осіб. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 118 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку минулої доби противник штурмових дій не проводив. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 7 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Кіндрашівки, Петропавлівки, Нової Кругляківки та Загризового.
Дмитро Нгуен та Єгор Мікенін, Харків новини.